Середа, 12 липня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. І далі у випуску говоритимемо про таке. Вдень окупанти вдарили по Запоріжжю, є постраждалі. Вночі випустили дрони «Камікадзе» на Київ. Жодна з цілей не долетіла. Другий день саміту НАТО у Вільнюсі. Вся увага прикута до України. Які рішення ухвалили та чого чекати нашій державі, дізнаєтесь у випуску. У Підгородному бійцівський собака до смерті загриз маленького Йорка. Чи можливо притягнути власників пса до відповідальності? Легенда у Дніпрі. Харизматичний дядя Гриша із Херсона відвідав поранених бійців. Кілька сирен, утім, без атак. Станом на 17-ту на Дніпропетровщині все спокійно. А от вночі росіяни 6 разів атакували Нікопольщину. З важкої артилерії вдарили по райцентру та Марганецькій громаді. Поцілили із дрона. Люди не постраждали. Масштаби руйнувань з'ясовують фахівці. Попри постійні обстріли, в районі тривають роботи із відновлення водопостачання. Станом на вечір радіаційний фон у межах норми. Повністю відновити водопостачання на Дніпропетровщині планують до осені. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. В області розпочали прокладання магістральних водогонів. Це три ланки загальною протяжністю майже 150 кілометрів. Завдяки цьому Кривий Ріг, Марганець та Нікополь будуть із водою. Для виконання робіт уряд виділив 1,5 мільярда гривень.
Вже є перші проміжні результати. У місті Покров проклали водогін та відновили централізовану подачу води. Частково централізоване постачання відновлене у Нікополі, а також у 7 громадах Криворізького району.
Країни Великої Сімки погодили гарантії безпеки для нашої держави. Вони про захист України від агресії РФ. Це перші результати засідання Альянсу. А ще чекаємо на додаткові «Патріоти» від Німеччини, бронетранспортери від Австралії та зміцнення нашої ППО і артилерії від Нідерландів. Утім, головне, чи запросили Україну в НАТО? Дивіться у матеріалі Альбіни Гриненко.
Сьогодні у Вільнюсі пройшло друге засідання Альянсу. Перед самітом Володимир Зеленський озвучив три головні пріоритети зустрічі – військова та фінансова допомога, запрошення до Альянсу та гарантії безпеки на шляху до вступу. Саме ці питання обговорять на першому інаугураційному засіданні Ради Україна-НАТО. Там мають узгодити план нашого вступу до спільноти.
Я думаю, що дійсно Україна буде членом НАТО. Ми не маємо права Ми не маємо права
Elgtis kitaip, nes šiandien kurią moka Ukraina, yra pati didžiausia kaina, tai yra kraujo kaina.
діяти інакше, бо зараз та ціна, яку платить Україна, є найвищою ціною.
Ir jie perka mums laiką, jie perka mums laiką, kad savo kraujo kainą mes galėtume pasiruošti ir duoti tvirtą atkirtį Rusijai.
Це ціна крові. Вони купують нам час, щоб ціною своєї крові, своїх життів ми могли підготуватись дати гідну відсіч Росії.
Nepraeis Rusija, sustos jinai tenai.
Також президент України зустрівся з представниками країн-союзників. Зокрема, з Німеччиною домовились про поставку додаткових патріотів та ракет. Австралія надасть оборонний пакет, включно з 30 бронетранспортерами. З Нідерландами обговорили підготовку пілотів, зміцнення нашої ППО та артилерії. Японія передасть системи для виявлення ворожих дронів. Франція – обладнання для розмінування. А зі Швецією підписали угоду про обмін та взаємний захист секретної інформації.
Можемо констатувати, що результати саміту гарні, але якщо б було запрошення, вони були б ідеальні.
Під час дводенного саміту НАТО у Вільнюсі пролунали чимало заяв про Україну, допомогу, війну, яку розв'язала РФ, а ще наше членство в Альянсі. Генсек наголосив, що запрошення на вступ до НАТО Україна отримає, коли усі поставлені умови будуть виконані.
Україна ближче до НАТО, ніж коли-небудь. Усі члени погодились, що Україна стане членом Альянсу, тому усунули план дій щодо членства. Це змінить шлях від двоетапного процесу до одноетапного.
Альянс запевнив, нашу державу підтримуватиме і надалі. Про підсумки дводенного саміту та Ради Україна-НАТО ми розкажемо у наступних випусках новин. Альбіна Гриненко, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
5 дітей поранені, найменшій 1 рік. Окупанти атакували Запоріжжя. Невідомим об'єктом поцілили у парк, а вночі випустили дрони камікадзе на Київ. Утім, завдяки ППО жодна з цілей не долетіла. Внаслідок обстрілів є загиблі та поранені на Херсонщині, понад 200 вибухів на Сумщині. І поки ворог тероризує мирних, ЗСУ успішно наступають. Більше подробиць у дайджесті Поліни Паламарчук.
Окупанти атакували Запоріжжя невідомим об'єктом. Близько опівдня у міському парку пролунав вибух.
Здесь такое зарево, красно, такое розовое, огромное. И все, в доме все задрожало. И все, ну, я вылетела на улицу.
Поранені 5 дітей віком від 1 до 17 років. У будинках навколо від ударної хвилі повилітали вікна. Наразі фахівці встановлюють, чим саме поцілили окупанти.
Зараз ведуться слідчі дії відповідно до події з уламки поки що невідомого військового об'єкту.
Проводиться повністю консервовка місцевості.
Десятки артударів і по прифронтових містах Запорізької області. У Гуляйполі під час обстрілу постраждав 85-річний чоловік. Від важких травм він помер у лікарні. Після атаки ворога у регіоні щонайменше 43 зруйнованих об'єктів. Вже по обіді у передмісті Запоріжжя приземлили ворожий безпілотник. Цієї ночі окупанти намагалися атакувати Україну безпілотниками. Випустили 15 дронів «Камікадзе», 11 з них знищили наші сили ППО. На Черкащині після атаки шахедів двох людей ушпиталили з опіками. На об'єкті нежитлової інфраструктури від влучання виникла пожежа. Минулу добу Херсонщина була під масованими обстрілами. 313 снарядів з мінометів, артилерії та танків випустили по населених пунктах. Влучили у житлові квартали та гуманітарний штаб. Одна людина загинула, ще 5 поранені. Чотирьох жителів окупанти поранили на Донеччині, двоє потерпілих у Торецьку, інші у Лимані та Великій Новосілці, пошкоджені житло та інфраструктура. І поки росіяни тероризують мирних, ЗСУ успішно наступають на двох напрямках біля Бахмута. Про це кажуть у Генштабі. За добу вдарили 15 разів по ворогу та ліквідували зо півтисячі окупантів.
Знищили один танк, 7 бойових броньованих машин, 17 артилерійських систем, 2 РСЗВ, 1 засіб ППО, 33 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 12 автомобілів та 7 одиниць спеціальної техніки.
А у тимчасово окупованих Токмаку та Бердянську від учора лунають численні вибухи, прильоти у бази розташування російських військових та техніки. Мелітопольці ж чекають на ЗСУ. У місті малюють синьо-жовті прапори, а російські триколори безжалісно спалюють. Такі відео нині активно ширяться мережею. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Допомагав окупантам захопити Сєвєродонецьк, потім відсиджувався у Дніпрі і врешті втік на Закарпаття. СБУ затримала агента російської ФСБ. Зрадником виявився житель Луганська, який був студентом одного з закладів МВС. Колаборант передавав координати позиції та техніки ЗСУ. Наразі слідчі повідомили фігуранту про підозру у державній зраді. Чоловіку загрожує до 15 років за ґратами. Від удару зім'яло передню частину автівки. У Дніпрі на вулиці Набережній Заводській зіткнулися два легковики. Постраждав водій, його затисло у машині. Із травмами чоловіка відвезли до лікарні. Попередньо у нього перелам тазу, обставини ДТП з'ясовують слідчі.
Да я гонишь, на какой скорости ж он, братан, ехал?
У Дніпрі чоловік ледь не підірвав свого дворічного сина та його матір. Він прийшов до квартири із гранатою, вирвав чеку та погрожував вибухом. На місце одразу приїхали правоохоронці та піротехніки. Спецоперація тривала 2 години. Зрештою, затриманого вмовили віддати боєприпас. Тепер йому світить до 7 років за ґратами. Ходив оголеним та пропонував інтим неповнолітнім дівчатам. У Дніпрі затримали збоченця, який розбещував дітей. На вулиці Чаплинській чоловік вчинив розпусні дії відносно дівчат, після чого втік з місця злочину. 59-річного зловмисника знайшли та затримали. Йому може загрожувати до 8 років в'язниці. Накинулась і розірвала буквально на шматки. У Підгородному бійцівська собака, що гуляла без намордника, насмерть загризла маленького Йорка. Власниця щосили відбивала домашню улюбленицю, однак марно вона загинула на місці. Чи притягнуть винних до відповідальності за недотримання закону, розбиралась наша кореспондентка Софія Куценко.
Вот видите, моя собака? Видите вот этого человека? Запомните его. И вашу, и их собака. Где-то они там ее закрыли. А так может быть с вашим ребенком или с вашей собакой. Просто эта собака разорвала мою собаку.
Ці моторошні кадри Ірина зняла одразу після страшної смерті своєї маленької собаки. Йоркширського тер'єра на ім'я Жужа загриз сусідський стаф просто на її очах.
Жужа вибігла до мами, раділа мамі, а Стаф просто скоїв напад на Жужу, почав її гамселити за шию. Я цього Стафа питалася бить, щоб забрати собаку, но у нас нічого не получалось, потому що Стаф уже почувствовал кров.
Дівчина і досі не може оговтатися від пережитого. Каже, Жужа була не просто собакою, а справжнім членом родини. Саме вона 5 років тому допомогла сім'ї Ірини пережити болісну втрату близької людини. Домашня улюблениця була б жива, якби власники бійцівської собаки дотримувалися закону та вигулювали її у наморднику, переконана дівчина.
Хочемо домогтися, щоб цю собаку вилучили в притулок, на перевиховання. Я не кажу за усиплення, пускай живе собі в притулку, подальше від людей, подальше від двору, дітей, просто замкнута.
Чи вилучать тварину, питання відкрите. Наразі справою займається поліція.
Поліцейські офіцери громади склали адміністративний протокол відносно 54-річної жінки, яка перебувала на вулиці із собакою небезпечної породи без намордника. Вказаний протокол буде направлено до суду на розгляд. Вже суд вирішить питання щодо покарання. Штраф і щодо вилучення тварини також буде приймати рішення суд.
Та кінологи кажуть, собака точно потребує перевиховання. Насамперед її необхідно навчити основним командам.
Ти розказуйте.
Сидіти! Собака повинна знати основні команди, виконувати, коли вона збуджена. Вона повинна бросати усе, навіть якщо вона кусок м'яса підняла, собака повинна реагувати на команду «фу», коли каже це господар, адекватно, виконувати з першого разу.
Стаф – одна з найбільш небезпечних порід собак у світі, кажуть фахівці. В деяких країнах і взагалі заборонено їх заводити. А там, де можна, майбутніх власників суворо перевіряють на готовність утримувати таку тварину.
Людина здає як на права, що вона може користуватися цією собакою. Собака здає екзамен з людиною, ну як у нас, наприклад, городська собака, що вона може при подразниках інших, які навколо, виконувати інші другі команди господаря і слухати його.
Водночас Ірину та її сім'ю підтримують усі сусіди. Люди готові підписати колективну скаргу, аби небезпечну собаку вилучили у горе господарів. Бо бояться, що наступного разу жертвами кровожерливого стафа може стати будь-хто з них. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Символ волі та непохитності. Легендарний дядя Гриша із Херсона завітав до Дніпра. Відвідав поранених бійців. Каже, на власному прикладі хоче показати, що після втрати кінцівок життя триває та навіть вирує. З безстрашною легендою познайомилась і наша Олена Петроченкова.
На інвалідному візку у вишиванці під гімн України. Так свій день народження рік тому у тимчасово окупованому росіянами Херсоні відсвяткував 74-річний волонтер дядя Гриша. Це був виклик і протест всьому, що відбувалося у рідному місті. Відео облетіло соцмережі, а про дядю Гришу дізнався весь світ. Сьогодні дядя Гриша у Дніпрі, окрім справ звичайних волонтерських, обов'язково відвідини бійців.
Я сам вже дуже великий стаж у мене цього стану, тому я хочу підтримати їх і своїм наочним прикладом показати, що життя не закінчується на цьому.
Він їде коридорами і вітається з хлопцями. Олексій, як і інші, проходить лікування. Військовий вже переніс декілька операцій, попереду тривала реабілітація.
Осколок попал в позвоночный отдел. Ощущение было так, как пополам перерезало. И все. То, что благодаря пацаны быстро оттянули, начали броню быстро снимать, тампонировать, забинтовывать.
Дядя Гриша підбирає найкращі теплі слова, аби підтримати Олексія та родину чоловіка.
Я думаю, дружина Дружина буде завжди підтримувати, а донька виросте і теж буде пишатися.
А потім їде далі по палатах, спілкується з хлопцями і для кожного знаходить найщиріші побажання. На власному прикладі доводить, що ампутація не є перешкодою бути сильним духом та мати волю до життя.
Але я продовжую їздити на схід і з 2014 року допомагаю нашим військовим на сході. Тобто я волонтер. Тому бажаю тобі всього самого найкращого. Хай життя в тебе складеться якнайкраще.
І хлопці, які були з втраченими кінцівками сьогодні і важко поранені, які пройшли десятки вже операцій в нашій лікарні, вони хочуть бути сильними. І це нас тішить, тому що Україна – це сама сильна сьогодні країна, яка видержує таку важку війну.
Хлопців чекає подальше лікування, а дядю Гришу – волонтерство. Він вже збирає чергову допомогу для військових на передовій. Олена Петриченкова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
У Кам'янському триває будівництво центру реабілітації для військових. Сучасний заклад медичної та психологічної допомоги зводять на базі місцевої лікарні. Його укомплектують за останніми вимогами Національної служби здоров'я України. Це вертикалізатори, бігові доріжки, а також пристрій віртуальної реальності. Його аналогів ще немає у місті. На локації вже працюють будівельники та техніка. Роботи планують завершити за 2 місяці.
Працюємо практично цілодобово, без вихідних, для того, щоб уже з середини вересня місяця відкрити в нашому місті сучасний центр реабілітації наших військових.
Тут будуть надавати як фізичну реабілітацію, це постраждалі, які мають травматологічні пошкодження, а також психологічне. Все для того, щоб вони поверталися в сучасне мирне життя, для того, щоб вони відчували нашу турботу.
За 1 до 400 гривень ціни на кавуни у Дніпрі б'ють рекорди. Нині їх везуть з Туреччини, Єгипту та Азербайджану. А от херсонських на прилавках цьогоріч немає. Чи вирощують на заміну їм нині кавуни в Україні? Та як буде коливатися вартість впродовж сезону? Дізнавалась наша кореспондентка Катерина Нічик.
Перші кавуни на ринках Дніпра почали з'являтися наприкінці червня. Вони виключно імпортні. Завозять їх переважно з Туреччини та Азербайджану. Ціни на смугасту ягоду коливаються від 35 до 50 гривень за кілограм. У цьому шматку декілька кіло. Він вартував 120 гривень. Цілий же кавун в середньому важить 6 кілограмів, тож викласти за нього доведеться близько 300 гривень. Ціни вищі, ніж минулоріч. Вартість формують залежно від різновиду та країни походження, пояснюють продавці. А який смачніший?
Очень сладкий. Попит на кавуни серед покупців зараз, зізнаються, мінімальний. Переважно просто запитують ціни. Дніпряни кажуть, часто балувати себе ягодою за такі гроші не зможуть.
Захочу – буду. Ну, один з'їсти, то не страшно.
У супермаркетах ціни трохи дорожчі за ринкові. Наприклад, ягода з Туреччини коштує 49 гривень за кіло. Стільки ж доведеться заплатити і за смугасту з Єгипту. Ціни мають знизитися до середини липня. Втім, кажуть експерти, очікувати на суттєве здешевлення не варто через надто дорогу логістику.
Минулоріч на цю дату імпортні кавуни продавалися в Україні гуртом в діапазоні 18-25 гривень. Наразі маємо ціну 25-32, тобто це 10-12% ціни вище, ніж минулоріч. Очікувати, що буде якесь послаблення в цінах на баштанні культури в Україні, ми не можемо. І що ми залежні і залишаємося залежні від імпорту, це також факт.
Експерт додає, цьогоріч не варто чекати і херсонських кавунів. Поля на півдні зараз непридатні до вирощування через мінування та підрив Каховської ГЕС. Втім, зовсім без вітчизняних ягід не залишимося. Їх вирощують вже по всій Україні. Щоправда, врожай збиратимуть пізніше через особливості клімату.
Якщо ми вже вирощуємо в інших регіонах країни, навіть візьмемо нашу Дніпропетровську область, то ми не отримуємо ранню продукцію так рано, як отримували її з півдня України. В липні, в першій декаді липня, зазвичай ми вже споживаємо наші кавуни. Перші кавуни, як я і сказав, місцеве виробництво на ринок будуть потрапляти тільки в останніх числах липня цього року.
Кавунами з Херсонщини, за прогнозами експертів, не зможемо ласувати найближчі 8 років. Саме стільки часу необхідно, аби розмінувати територію та налагодити систему зрощування після деокупації території. Катерина Нічик, Євген Дрозд та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. У четвер у Дніпрі буде малохмарно. Синоптики прогнозують вдень 28 градусів тепла, вночі плюс 16. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.